Гостинне запрошення в проєкт.
У селі Молотків на Подільсько-Волинській Січі відбувається телеміст між Хмельницьким обласним методичним центром культури і мистецтв і представниками Департаменту культури Тернопільщини спільно з волонтерами. Це проєкт «Онлайн борщ», розповіла директорка обласного департаменту культури Світлана Байталюк.
Вони традиційно вже готують від початку е, ну, повномасштабного вторгнення в Україну. Е, Цей проєкт мандрував е, громадами Хмельниччини. Потім вони вже почали запрошувати інші сусідні області. Я знаю, що перед тим була Вінниччина. Ну і сьогодні за честь ми мали е, таку участь взяти, можливість взяти участь в цьому проєкті. Борщ онлайн показує Хмельниччина. Козаки Хмельниччини варять борщ на свинині, засмажений, підбитий салом. Козаки Подільсько-Волинської Січі варуть на густі або на качці. Чому? Що на, тому що на тих територіях дуже багато озер, річок. Борщ – національний продукт, але він має локальні особливості. Але ну, ми повинні мати в, в сімейній колекції великий перелік е, різної рецептури борщів. І обов'язково, щоб ми не забрали це з собою, а ми передали наступним поколінням.
Під час телемосту кухарка Подільсько-Волинської Січі Орислава Смик готує, за її словами, вісімдесят літрів традиційного для цієї місцевості борщу.
Закипіла водичка, кидаємо гуску, покипіла, тоді кидаємо квасольку, покипіла гарно квасолька, щоб не була сира. Якщо квасолька доходить до готовності, кидаємо картопельку. Покипіла трошечки картопелька, кидаємо капусточку. Бурачок у нас притушений, зажарочка готова, сметанкою, все, вся сметанка домашня, без Г М О. Наш борщ – то наша традиція, ми постійно на січі варимо цей борщ. Він нам смакує і не нам, і всім нашим людям, хто приїжджає, і дуже нас хочуть того борщу.
На Подільсько-Волинській Січі влітку цього року встановили рекорд України з приготування борщу, розповів керівник громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мосейко.
Зелений борщ, це якраз червень місяць, якраз є зелень, але борщ з дикоросів. Тут був встановлений рекорд України триста десять літрів борщу. Це варила як Тернопільщина, так і Хмельниччина. І цей рекорд був тут встановлений. А дикороси – це крупива, дика крупива, інші такі, е, молодий бурячок, якраз що в червні якраз росте. Ми тут сьогодні варили цей борщ, бо ми як волонтери, ми показуємо нашим хлопцям ту єдність, що ми тут в тилу єдині. І їм там, повірте, як вони бачать тут нашу єдність, їм легше там бити того супостата.
Тарас Бурак, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.